Четвер, вісімнадцяте травня, і ми традиційно говоримо про особливі події у житті України та світу. Для вас працює Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні, вісімнадцяте травня, саме з цим днем пов'язані імена таких знаних представників України, як астроном Олександр Кононенко, письменник та історик Володимир Білінський, художник Костянтин Піскарський і композитор Володимир Івасюк. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за наказом Йосипа Сталіна розпочалася депортація кримських татар з Криму. Отож сьогодні за державним календарем День пам'яті жертв їх геноциду, а ще День музеїв і День вишиванки. Важка поминальна дата. Рівно сімдесят три роки тому сталінський режим розпочав тотальну депортацію кримських татар з їх історичної батьківщини – Криму. За найскромнішими оцінками, кадебісти силоміць вивезли звідти понад сто тисяч громадян, у тому числі жінок, дітей і стариків. Багато з них так і не дочекалися повернення додому й померли на чужині. Сьогодні Україна вшановує їх пам'ять. Приспущені державні прапори, відмінено розважальні заходи. У храмах молебні в Києві на Майдані пройшов мітинг. Традиційно говоримо про особливі події України та світу. На фронтовому Донбасі минулої доби окупаційні гібридні війська здійснили п'ятдесят два обстріли наших позицій. П'ятеро українських воїнів поранені. Відомі мобільні оператори заблокували доступ до заборонених соціальних мереж ВКонтакті та Однокласники. В Україні скасували закон Савченко. Суд у справі про держзраду Януковича перенесли на двадцять дев'яте травня. А донецький «Шахтар» став володарем Кубку України з футболу. У фіналі гірники завдяки голу Марлоса мінімально переграли київське «Динамо». У Туреччині сталося Д Т П, постраждали шістнадцять українців. Переходимо до новин нашого регіону. На Житомирщині Ес Бе У викрила на систематичних хабарях замначальника виправної колонії. У Житомирі пам'ятник конструктору Сергію Корольову одягнули у вишиванку, а у місті пройшли заходи, приурочені до цього дня. На Житомирщині затримали чергову групу копачів бурштину. Також на Житомирщині жінки-офіцери високомобільних десантних військ успішно провели стрільби з міномету. Так, неподалік Житомира на загальновійськовому полігоні офіцери-жінки, які обіймають різні посади в структурних підрозділах навчального центру, виконали вогневі завдання з вісімдесятидвохміліметрового міномету. Деталі у відеосюжеті моєї колеги.
Офіцери високомобільних десантних військ повинні вміти володіти будь-якою зброєю та військовою технікою, мати добру фізичну підготовку, моральну стійкість та високий бойовий дух. Такі ж вимоги стосуються і представниць прекрасної статі, які нарівні з чоловіками носять смугастий тільник та блакитний берет.
В такі лихі часи, як у нас, в даний момент, не тільки чоловіки, але й жінки приймають безпосередню участь в проведенні терористичної операції. І е, так як ми проходимо службу в високомобільних десантних військах, я, я рахую на те, що потрібно іноді е, виконувати такі завдання.
Самі ж десантниці кажуть, що за потреби жінка-військовослужбовець, а тим більше офіцер В Д В, має намагатися опановувати будь-які посади, не тільки штатні, а й прагнути до чогось більшого. Зокрема, впевнено володіти будь-яким видом зброї або бойовою технікою.
Результатом стрільби я задоволений. Напівпряма наводка у нас вийшла. Всі впевнено відпрацювали визначені нормативи, виконали завдання з ураження цілей. Наступним етапом буде приблизно через тижня два-три ведення вогню з закритої вогневої позиції.
Під чітким керівництвом інструкторів та офіцерів з бойовим досвідом кожна жінка спробувала себе в ролі командира розрахунку та навідника. За словами керівника занять, підготовка жінок складалася з теоретичної та практичної частини. Спочатку вони вивчали загальну будову міномета, його технічні характеристики та типи боєприпасів. І лише після цього були допущені до виконання практичних стрільб.
Заряд другий, міна осколкова зарядити.
Жінки-військовослужбовці запевняють, що враження незабутні, було багато переживань, але це справа не тільки для військових чоловіків, але й для жінок. За потреби кожна з них зможе точно навести артилерійську систему та вразити противника мінометним вогнем. Юлія Свінціцька, Олександр Райковський. Новини Житомирщини.
Харківський бронетанковий завод, що входить до складу державного концерну «Укроборонпром», підготував до передачі чергову партію основних бойових танків Т вісімдесят для високомобільних десантних військ України. За свої швидкісні властивості, які забезпечує газотурбінний двигун з максимальною потужністю у тисячу двісті п'ятдесят кінських сил, у військах цей танк називають «летючим». За короткий термін було проведено цілий комплекс робіт із встановлення двигуна, трансмісії, ходової частини, електронного устаткування, системи управління вогню, підвищення захисту машини та інші роботи. Необхідно зазначити, що по результату ремонту кожен танк пройшов приймально-здавальне випробування на полігоні, під час якого були перевірені всі системи, включаючи виконання стрільб та пробіг на сто кілометрів на спеціальному танкодромі. Саме цей процес і зафільмувала прес-служба концерну. На відео зафіксована перевірка точності вогню зі ста двадцятип'ятиміліметрової гармати, сила пострілу якої викорчовувала стовп, а також ходові випробування, в тому числі подолання спеціальної гірки.
І завершую традиційно незвичайним. На аукціоні Сотбі в Нью-Йорку картину знаменитого художника Казимира Малевича, до речі, уродженця Києва, продали за рекордну суму – двадцять один мільйон двісті тисяч доларів. Це при тому, що її стартова вартість, за оцінкою експертів, складала лише дванадцять мільйонів. Незвична і назва картини – «Супрематична композиція зі смужкою в проекції». Який багатій купив цю картину, мас-медіа поки не повідомляють. А з такими новинами ми підводимо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь до завтра. Гарних всім нам новин. Побачимось!